Коли ми приїхали до Дніпра, зняли квартиру в будинку 1906 року. От, саме там я вперше побачив клеймо на цеглині. Звичайно, зацікавився.
То, що воно могло не бути, в виді естетики воно зроблено. Ну це коли підчіплялося в арки, і там такі от сферичні випуклі сторони. Ну, в принципі, було б рівно, нічого страшного. Ну, кинув так дерев'яну шайбу, пішло б воно далі. Ну, все одно це все зробило. У мене на одних, що там от є, да, собака.
Лапка. Ага, да.
Я передавав з лапками, здається.
Ну,
Да.
Є там, по-моєму, одна якісь,
Є?
Є.
да.
робили.
Іра вже експерт.
Да. Люди, які за якісь правонарушення, да, ну, да, доктор, да, по своїй волі, бо це був дуже-дуже важкий труд. А тоді ж це ось камінь, це ось, да, то, що коли кинулися і оце ось бивший проспект Карла Маркса, вони там 2 кілометри зняли ці дороги, а поклали асфальт. Чого? Тому що, можливо, можна було б новий камінь. А цей же ж камінь просто.